Добрий день! Зараз у нас з вами урок української мови і тема сьогоднішнього нашого уроку – форми слова закінчення. Я отримала листа з Канади від учнів третього класу. Чи зрозумілим буде для вас цей лист? Давайте ми його разом прочитаємо. Добрий день, друг! Писати ви учень третій клас. Ми хотіли з ви переписуватись. Хотіли дізнатись про ви, про ви школа, ви клас. Бути радий отримати лист. Дійсно, тим, у кого рідна мова англійська, надзвичайно важко впоратись із закінченнями в українських словах. От вони і вживають слова в початковій формі. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, що ж таке початкова форма і що таке закінчення. Давайте ми зробимо наш текст таким, щоб він був доступний для нас, щоб ми його розуміли. Добрий день, друже. Писати ви учень третій клас. Що таке ви? Пише ваш учень третього класу. Так? Ми хотіли б з ви переписуватись, з вами переписуватись. Хотіли дізнатися про ви. Про кого? Про вас, про ви школа, про вашу школу, ваш клас. Не ви клас, а ваш клас. Чий клас? Ваш. Бути радий отримати лист. Не бути, а буду радий отримати лист. Саме таку форму ми з вами звикли чути, а не таку, як нам надіслали лист. Сьогодні ж ми поговоримо з вами про закінчення слів. Тому, будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть 29 вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка, буква У. І сьогодні ми з вами розберемо слово учень. Ставимо відео на паузу і записуємо. Ну що ж, давайте з вами разом розбирати слово учень. Гукаємо це слово в гості. Учень. Куди падає наголос? На У. Поставили наголос, розбираємо. У.
Голосний. Ч, ч, ч. Приголосний. Е. Голосний. Ні, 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 ні. Приголосний, але який він? Твердий чи м'який? Давайте ще послухаємо уважно. Ні, ні, ні. М'який. Згадали м'які приголосні, ми позначаємо двома рисочками. Давайте ж рахувати, скільки букв в слові учень. 1, 2, 3, 4, 5. М'який знак – це також буква, але за звук ми його не рахуємо. Він тільки пом'якшує попередній приголосний. Тому ми пишемо, що в нас 5 букв. Звуків рахуємо 1, 2, 3, 4. Звуків у нас 4 звуки. Давайте ж разом з вами порахуємо тепер склади. Рахуємо, скільки в нас голосних? 1, 2. Перевіряємо. Учень. Два склади. Поставте відео на паузу і запишіть все, що ми розбирали. Ну що ж, а тепер ми починаємо працювати з підручником. І перше завдання: нам треба прочитати текст, відновлюючи пропущені частинки слів, і що сказати, що ви знаєте про вербу. Починаємо читати. Весною на верб красуються білі пухнасті котики. Скажіть, будь ласка, яке ж тут буде закінчення? Весною на чому? На вербі красуються білі пухнасті котики. Давайте ми з вами давайте я позначу тут і, щоб ви не заплутувались, бо ми далі будемо писати слова. Красуються білі пухнасті котики. Далі. Верб – народний символ нашої батьківщини. Що наш народний символ батьківщини? Верба. Тут закінчення А. Українці здавна шанують. Що шанують? Вербу. Правильно. У народі кажуть, що без верби та калини немає України. Верби. Давайте, будь ласка, поглянемо на слово верба. І подивимось на форми, як воно змінювалось. У нас є слово вербі, верба, шанують вербу і верби. Без верби та калини нема України. Без верби, так, наголос на «и». Так, давайте ми зараз з вами запишемо ці слова у стовпчик. Подумаємо, чи однаково вони мають значення і чим же ж все-таки вони відрізняються все-таки. Записуємо, будь ласка, вправа.
Вправа 62. І в стовпчик записуємо наші слова. Записуємо наші слова. Записуємо перше слово вербі. На чому? На вербі. Ще раз кажу, що ми пишемо всі слова в стовпчик, вниз. Якщо у вас рядочок ще залишається, ми все одно переходимо на новий рядочок. В стовпчик пишемо. Далі, наступне слово верба. З великої букви вниз пишемо слово верба. Наступне слово шанують українці здавна, шанують вербу. Так, записуємо слово вербу. У народі кажуть, що без верби та калини немає України. Верби. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть ці слова. Давайте поговоримо про чи має це слово однакове чи різне значення. Вербі, верба, вербу, верби. Дивіться, це одне слово верба. Тільки ми бачимо, що в ньому змінилося що? Закінчення. Правильно. Давайте ще уважно поглянемо. Дивіться. Верб однакове, так? Дивимося. А що змінюється тільки остання буква? Вербі, верба, вербу, верб, и. Ось в чому різниця в цих словах. Ставимо відео на паузу, якщо ви ще не записали. Можете поставити відео на паузу і дописати. А ми зараз з вами будемо виділяти закінчення в цих словах. Слова на вербі, верба, вербу, верби – це форми одного слова. Замінну частину слова ми позначатимемо квадратиком. Тобто це буде наше закінчення. Що ж таке закінчення слова? Це змінна частина слова. Дітки, змінна – це та, яка відрізняється від початкової форми. Щоб визначити закінчення, потрібно змінити слово. Давайте ми з вами подивимось, які ж закінчення у нас будуть в слові вербі, верба, вербу, верби. Перше закінчення, яке буде?
І, правильно, тому що верб однаково. В наступному слові, яке буде закінчення? Закінчення ми позначаємо, малюємо олівчиком, простим олівчиком. Верба. Закінчення А. Вербу. Закінчення У. І останнє у нас було там речення: без верби та калини нема України. Тут буде закінчення И. А тепер подумайте мені і скажіть, чому закінчення має таку назву? Закінчення. Правильно, тому що воно стоїть в кінці слова. Саме тому воно має назву закінчення. Хто не встиг в себе закінчення зробити, будь ласка, поставте відео на паузу і в кожному слові знайдіть закінчення і квадратиком його простим олівчиком обведіть. А ми рухаємося з вами далі. Наступна вправа 63. Нам треба з вами дослідити, для чого ж потрібне закінчення. Для цього ми повинні прочитати зараз речення, і якщо там є якась помилка, нам треба її виправити. Тобто змінити виділені слова так, щоб утворилося справжнє речення. Давайте спочатку прочитаємо його початкову форму. Що тут написано? У вересні на дерева з'являється перше жовтеньке листя. Скажіть, будь ласка, чи все тут зрозуміло? Звісно, що ні. Тому що слова у нас стоять в початковій формі – дерева і жовтенький. Давайте ми змінимо так, щоб вийшло справжнє речення. У вересні на деревах з'являється перше не жовтеньке листя, а яке листя? Жовтеньке листя. А тепер давайте з вами зробимо такий висновок. Навіщо ж тоді нам потрібні закінчення? Закінчення служить для зв'язку слів у реченні. Тобто, дивіться, перше наше речення, як ми прочитали першу версію, так, цього речення, коли ще не змінювали закінчення, не зовсім зрозуміло, що це за речення. І не можна взагалі це назвати реченням, тому що слова в реченні не пов'язані між собою. А за допомогою закінчень утворюються різні форми одного слова. І речення наше буде зв'язним між собою. Кожні слова в реченні, точніше, вони будуть пов'язані один з одним.
Далі давайте попрацюємо з ребусом і потім знайдемо у тексті та запишемо форми слова, того слова, яке в нас буде ось тут в ребусі. Починаємо з відгадування ребусу. Це в нас що? Малина. Нам із слова малина треба взяти всі букви, окрім трьох останніх. Ма, Л, Ина вже не беремо, так? Не беремо. Далі у нас що стоїть? Знак, м'який знак. Далі ваза, за ми не беремо, бо просять нас останні літери викинути. Ва. Прочитайте уважно, що за слово вийшло. Слово мальва, правильно. А чи знаєте ви, що таке мальва? Це квіти, правильно. Ну що ж, а тепер ми з вами читаємо про мальви вірш і будемо потім записувати це слово, знайдемо у різних його формах, так, і відмітимо там закінчення. Мальва у садочку виросла на славу, сонечко ту мальву в променях купало. Вранці роси мальві умивали щічки, милувалась мальвою дівчинка Марічка. Так, давайте подивимося, скільки разів було тут слово мальва і в різних його формах. Мальва, мальву, мальві, мальвою. Скажіть, будь ласка, як змінювалося наше слово? Мальв, де тут закінчення мальва? А, правильно. Мальву. Де закінчення в слові мальву? У. Мальвою. Думаю, що зараз багато з вас сказали, що ю, але давайте перевіримо, чи дійсно це так. Якщо у нас основна частина слова, ми далі будемо розбирати корінь, це було мальв, мальв, і ось тут буде мальв, то тоді закінчення буде не ю, а ою, правильно? І в слові мальві також тут одна буковка І. Ну що ж, давайте ми зараз це з вами запишемо. Запишіть, будь ласка, посередині слово вправа, вправа 64, і виписуємо слова мальва у різних його формах. Мальва, беремо простий олівець і позначаємо закінчення в цьому слові. Тут закінчення А.
Далі. Мальву. Назвіть мені, будь ласка, закінчення в слові мальву. У. Позначаємо в себе олівцем. Це письмова вправа, дітки. Наступне слово у нас була мальві. В цьому слові закінчення і. Правильно. І останнє слово мальвою. Ще раз уважно поглянемо, яке тут буде закінчення. Не ю, а о, ю. Тому що основна частинка однакова в кожному слову мальв. Мальв, так? А закінчення буде ою. Хто не встигає, поставте відео на паузу і допишіть у вашому темпі. А тепер давайте просто потренуємося. Прочитайте, уставляючи закінчення у словах. У лісі росте що? Калина. Восени немає квітів. У чого? У калини. Багряне листя прикрашає що? І далі, будь ласка, самостійно. Наступне самостійно ви зараз будете складати речення з поданих слів. Потім ми з вами разом перевіримо. У нас є такі слова: на, школи, кущ, нашої, подвір'ї, росте, калини, пишний. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і самостійно спробуйте з цих слів скласти речення. А тепер давайте разом з вами перевіримо, що ж у нас вийшло. На подвір'ї нашої школи росте пишний кущ калини. Сподіваюся, що і у вас вийшло таке ж речення. А тепер давайте подивимося на ваше домашнє завдання. Розберемо, що ви будете робити. Перше, це ви спишете прислів'я та приказки про калину. Їх буде чотири. Любуйтеся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Зверніть, будь ласка, увагу на слово калиною. Воно, ми будемо з ним працювати далі. Ви самостійно вдома. Заливається, як соловейко, на калині. Не ламайте калину, бо накличете мороз. Калина, як дівчина у лузі.
Вам треба буде записати ці прислів'я, а в слові калина і усіх його інших формах калиною, калині, калина, калину вам треба буде виділити закінчення. По-перше, виділіть, або давайте розглянемо разом з вами частинка, яка не змінюється, да? Ми будемо далі корінь розбирати. Кал, калин, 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 калин. А тепер давайте ж подивимося, які ж тоді будуть закінчення, якщо ми вже дізналися, яка буде який корінь, так, буде в нього. Давайте подивимось. Калиною. Тут закінчення буде ою. Тут, якщо калин, це буде корінь, то закінчення у нас буде і. І так далі. Два слова самостійно. Вдома списуєте всі прислів'я та приказки, і в слові калиною, калині, калину і калина позначаєте закінчення. Ну що ж, давайте ми підсумуємо наш урок. Що нам вдалося? Нам вдалося з вами розібрати і навчитися визначати закінчення. Сподіваюся, що ви всі старалися. Хто щось забув, ви можете передивитися уважно відео і ще раз опрацювати цей урок. Дякую за увагу! Усім гарного дня!